Завтра Православна церква України та Українська греко-католицька церква переходять на нові календарі – новоюліанський та григоріанський відповідно. Що це за календарі, коли вони з'явилися і чим відрізняються? Наталія Ткачук розбиралася.
До сьогодні Православна церква України та Українська греко-католицька церква послуговувались юліанським календарем. Його запровадив Юлій Цезар ще у 46-му році до Різдва Христового. Та календар виявився неточним. Кожні 128 років в ньому набігає розбіжність в одну добу. І нині похибка складає вже 13 днів. На заміну юліанському календарю у 16 столітті запровадили астрономічно більш точний календар – григоріанський, на честь папи римського Григорія XIII. І католицька церква перейшла на цей календар. А православні так і продовжили користуватися юліанським календарем аж до 1923 року. Тоді таки вирішили виправити календарну неточність і на з'їзді в Константинополі схвалили оновлений так званий новоюліанський календар. Його розробив сербський астроном Мілутін Міланкович. Цим календарем донині послуговується більшість православних церков у світі. А з 1 вересня на новоюліанський календар перейде і Православна церква України. Це рішення остаточно ухвалили під час Помісного собору Православної церкви України, що відбувся у Софії Київській в липні. Українська греко-католицька церква від завтра також буде жити за новим календарем – григоріанським. Головна відмінність між григоріанським та новоюліанським календарями полягає в тому, що в них по-різному обраховується тривалість року, тобто період повного оберту Землі навколо Сонця. Але на практиці помітити цю різницю ми зможемо лише після 2800 року. До того часу григоріанський та новоюліанський календарі повністю збігаються. Наталія Ткачук, Олексій Трушин. Єдині новини на Суспільному.